У нас ранок розпочався з дуже потужних вибухів. Ми відчули хвилю взривну і три чи чотири таких потужних вибуха почули, що почали сигналити машини і відкрилися двері на балконі. Сусідній дім біля нас. Ми вийшли подивитися, повибивало вікна. Це було дуже близько. За весь час війни так близько ми нічого не чули, як сьогодні. Це було дуже близько поруч з нашим домом. У нас відкрився балкон, двері відкрилися, і ми відчули цю таку взривну хвилю, але, слава Богу, у нас вікна цілі, у нас двері цілі. І в сусідньому домі трохи повибивало вікна. І знаєте, хочеться сказати, що коли таке відбувається, то ніякі антидепресанти не поможуть, і психологи. Ніхто не поможе успокоїти душу, душу може успокоїти тільки Бог. І наскільки важливо молитися постійно, бо ти не знаєш, що буде і коли буде, і що, як. Ми прокинулися, спокійно готувалися до молитви, да, ранкової, і не очікували цього всього, але наскільки нам треба Бог, нам треба віра, покаяння і молитва. Молитися треба постійно, тому що це реально допомагає. І ніякі антидепресанти мені не допомагали і не допомагають, і психологи якісь. Мені допомагає Боже Слово, откровення Божого Слова, молитва щоденна. Тому, якщо ви потребуєте спілкування, то напишіть мені. У нас кожної неділі проходять служіння недільні в 12:00 в Телеграмі. Ми всі разом там вивчаємо Боже Слово, молимося, щоб укріплялася наша віра. Бо нам треба, щоб віра наша укріплялася. Без Бога ми ніхто. Просто немічна плоть. І ця матерія, вона так швидко рушиться, що треба нам Господь Бог. І якщо ви потребуєте спілкування, напишіть мені, я вас підключу на недільне служіння, будемо разом Боже Слово вивчати і укріпляти свій дух.